У Рівному вбили 38-річного власника перукарні Сергія Літвінова. Поліцейські підозрюють у вбивстві 23-річну дружину, яка після вчиненого терміново поїхала за кордон. Про зникнення свого товариша до поліції повідомив друг нині покійного Сергія. Його пошуки привели правоохоронців до квартири, де проживала його дружина та двоє малолітніх дітей. У квартирі, що на вулиці Пластовій, і знайшли тіло чоловіка.
Значить, після цього була відразу викликана слідчо-оперативна група. Прибули на місце керівництво ГУНП, значить, було виявлено, що в даній підсобці, значить, лежить замотаний в поліетиленових кульках для мусору, значить, покійний. Значить, оглянувши даний труп, значить, було встановлено, що на трупі є чотири проникаючі ножових поранення, два з них в живіт, одне в область грудної клітки зі сторони серця і одне в правому боці.
Запаковать в мешок, и окровавленное все лицо, я же видела, его расстелили, это самое, мешок под полку, а потом прикрыли каким-то простирадлом и поставили коляску, детская одежда, рассыпали. Дело в том, что получается, что сделали так, чтобы его даже не нашли, не видели.
За словами сусідів, скандали між подружжям виникали часто. Чому виник конфлікт цього разу, не знають. Проте у день вбивства сусіди чули, як Сергій кричав та кликав на допомогу.
Розказує, що в тій квартирі, ну, гвалт. Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Я пішла, нажала на кнопку, на сигнал. Ну, думаю, позвоню, хай може хтось живий чи що. Ну, відкриє, хто є в хаті. Вот. Ну і стукали, і стукали в двері, ніхто не відкрив.
Після скоєного жінка подзвонила своїй матері, аби та приїхала та доглянула за внуками. Їх у неї двоє – 3- та 1,5-річного віку.
Думала, що залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок. Значить, також встановлено, що вона з аеропорту Бориспіль відчалила за територію нашої держави в 9 числа в 0 годин 40 хвилин. Кордоном в Єгипті.
Відомо, що напередодні вбивства дружина заходила до перукарні Сергія та забрала гроші із сейфу чоловіка. Зараз слідчі з'ясовують, чи знала мати підозрюваної, що живе із дітьми в квартирі, де заховане тіло. За фактом умисного вбивства у поліції розпочали кримінальне провадження. Жінку оголосили у міжнародний розшук.